Чи знаєте ви, що найбільший ворог вуличного СПА басейну взимку – це не сам екстремальний мороз, а помилкова спроба зекономити на електриці шляхом його повного вимкнення? При температурі двадцять C вода у зупиненій системі перетворюється на лід за лічені години, розриваючи труби та насоси, що коштуватиме тисячі доларів ремонту. Головне правило виживання техніки – рух – це життя. Сучасні моделі мають режим Smart Winter, який автоматично вмикає циркуляцію, як тільки датчики фіксують падіння температури, проганяючи теплу воду через усі магістралі. Другий критичний момент – це контроль рівня води. Взимку через парування вода зникає швидше. Якщо рівень впаде нижче скімера, насос хапне повітря, аварійно зупиниться і нагрівач вимкнеться. Це прямий шлях до катастрофи. Третє – догляд за термокришкою. Ніколи не збивайте лід гострими предметами, але обов'язково змітайте товстий шар снігу, вага якого може зламати пінопластову серцевину. Пам'ятайте, краще підтримувати температуру плюс сто п'ятнадцять чиміндіж, ніж ризикувати з самостійною консервацією. Звертайтесь до SpaGalaxy. Ми допоможемо вашому басейну пережити зиму без втрат. Підписуйтесь, щоб зберегти своє обладнання.